Ножовка показав.
Та ножовка.
На цвяху ножовка, а топорик на стелажу?
Да, глушовницю.
Так, ніж проводили аналіз.
Ноутбук.
Старший слідчий УВС криміналіст, слідчого управління ГУНП Житомирської області.
Так. Судимість маєте? Ні.
Поліція затримала підозрюваного у вбивстві 32-річного житомирянина. Зранку 3 лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що до гаражного кооперативу пес приніс людську кінцівку. Тоді на місце події працювали слідчо-оперативні групи поліції Житомирського райуправління та Головного управління Житомирської області. Аналітикам відділу кримінального аналізу по частинам тіла вдалося ідентифікувати особу потерпілого. Для цього криміналісти використовували генетичний аналізатор. До пошуків залучались оперативники, кінологи, водолази. Управління карного розшуку поліції області здійснили ряд заходів та встановили особу, причетну до вбивства. Ним виявився 37-річний житель Житомира. Поліцейські попередньо з'ясували, що на початку січня вони разом з потерпілим розпивали алкогольні напої у квартирі підозрюваного. Відтак, на ґрунті конфлікту останній спричинив тілесні ушкодження потерпілому. Пізніше він схопив кухонний ніж та наніс йому декілька ударів. Аби приховати вбивство, у ванній кімнаті своєї ж квартири він розчленував тіло знайомого.
6 лютого слідчі слідчого управління поліції області затримали житомирянина. Того ж дня у його помешканні поліцейські провели обшук, де й виявили сліди крові та знаряддя злочину. 7 лютого поліцейські оголосили чоловікові про підозру у вчиненні умисного вбивства. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вчинення умисного вбивства, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
В обласному ТЦК розповіли про пільгові посвідчення членам сімей загиблих або зниклих безвісти військових.
Видається батькам, дружині або чоловіку, які не взяли повторний шлюб, дітям і утриманцям пропавшого безвісти, померлого або зниклого військовослужбовця.
Основним документом для отримання такого посвідчення є витяг з наказу керівника військової установи про виключення воїна зі списків особового складу частини або визнання безвісти зниклим за рішенням суду. Також потрібно додати матеріали спеціального розслідування.
Зокрема про те, що його смерть або зникнення безвісти, або загибель не пов'язана з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним якогось кримінального або адміністративного правопорушення.
Серед нововведень до переліку необхідних документів додано постанову військово-лікарської комісії.
Вона стосується тільки тих, які загинули, померли, крім пропавших безвісти.
Але незважаючи на висновок ВЛК, головною причиною для отримання документу є загибель під час проходження військової служби.
Нами було здійснено відповідні запити стосовно того, щоб нам надали роз'яснення, чи потрібно взагалі ця військова лікарська комісія. Починаючи, скажімо так, з цього року, ми дали вказівку нашим РТЦК додатково до документів, які подають родичі, ще долучати ці документи стосовно військово-лікарської комісії по причинний зв'язок.
Для оформлення посвідчення громадянин має подати певний пакет документів – паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку, свідоцтво про смерть військовослужбовця або сповіщення ТЦК ТСП про зникнення особи безвісти та документи, що підтверджують родинні зв'язки.
Для батьків це свідоцтво про народження загиблого, померлого або пропавшого безвісти. Для дружини свідоцтво для чоловіка про шлюб, для дітей про їхнє народження.
Основна пільга такого посвідчення – 50% знижка на житлово-комунальні послуги, а термін видачі самого документу – 30 календарних днів. Також є можливість отримання дублікату.
В людей відбуваються якісь зміни, хтось змінив прізвище, змінив ім'я, втратилось це посвідчення, прийшло в непридатний стан. Достатньо надати нову фотокарточку, свої особисті документи, що підтверджують чи зміну імені, чи прізвище.
Для такої процедури потрібно звернутися до РТЦК за місцем проживання або їх підпорядкованого відділу. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Відтепер у застосунку «Дія» можна перереєструвати транспортний засіб. Ця послуга доступна виключно для фізичних осіб та за умови, що це перший продаж транспортного засобу впродовж року.
Продавцю необхідно авторизуватись у застосунку «Дія», згенерувати QR-код та поділитись ним із покупцем. Далі особа, яка хоче придбати транспортний засіб, має виконати такі дії: залишити наявний номерний знак або забронювати новий зі спеціальною серією D. При замовленні нового номерного знаку обрати платну чи безкоштовну комбінацію, обрати вид свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, електронне чи виготовлення на бланку, вказати відділення Укрпошти чи адресу кур'єрської доставки для отримання номерних знаків та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, підтвердити правильність введення даних, оплатити послугу. Далі відомості про продавця, покупця та автомобіль автоматично перевіряються засоби Єдиного державного реєстру транспортних засобів.
Також в Дії онлайн можна обміняти чи відновити посвідчення водія. Послуга доступна, якщо воно непридатне, були змінені персональні дані, при крадіжці чи втраті, або просто за бажанням власника.
Є кілька шляхів отримання готового документа. Забрати посвідчення водія в обраному сервісному центрі МВС, замовити доставку виготовленого посвідчення водія у відділення Укрпошти чи кур'єром на будь-яку зручну адресу, відмовитись від пластикового документу і замовити лише електронне посвідчення. Орієнтовна вартість становить 515 гривень за бланк посвідчення та адмінпослугу сервісного центру МВС. Якщо замовник обирає доставку посвідчення водія, логістичні послуги оплачуються окремо. Доставка Укрпоштою коштує 294 гривні. Якщо при розгляді заяви адміністратор сервісного центру МВС виявив у реєстрах інформацію, яка не дозволяє провести обмін посвідчення водія, то замовник отримує пояснення причини відмови у наданні послуги. Кошти повертаються на картку автоматично.
Загалом послугою перереєстрації транспортного засобу скористалися 489 мешканців Житомирської області онлайн. Понад 8,5 тисяч осіб вже обміняли чи відновили посвідчення водія у застосунку «Дія». 7 лютого Житомирське Полісся зіграло свій останній матч на навчально-тренувальних зборах в Іспанії. Суперником вовків став ісландський футбольний клуб «Стярнан».
Одного боку, можна сказати, зі скромного чемпіонату, але з іншого боку, Стярнан Стабільний учасник Єврокубків вступатиме у кваліфікації Ліги конференцій у новому сезоні.
Упродовж першого тайму житомиряни провели декілька хороших атак, але забити у ворота так і не змогли. Особливо відзначився Ясін Фортюне, м'яч влучив у поперечину.
Зараз хороший вертикальний пас на Олександра Назаренка. Назаренко встигає. Назаренко піднімає на Фортюне. Фортюне! Фортюне пробиває, поперечина. Може бути добивання. Фортюне бореться. Крушинський. Крушинський намагався з двійничка пробити, але над воротом прилітає м'яч.
На 60-й хвилині, відкривши рахунок, у ворота вовків поцілив Еміль Атласон. Уже за 11 хвилин Артем Козак зрівняв рахунок.
Зараз неточна передача Назаренко. Назаренко простріляє передачу. Удар і 1-1. 1-1 стає рахунок.
Упродовж другого тайму суперники атакували ворота вовків, але забити так ніхто і не зміг. Матч закінчився нічиєю.